Чотири свічки. Ні. Не треба. Ось такі по 6 свічок по 50 гривень. Або ось такі по 17. Вау! Я знайшов. Опа. М? Це саме те, що нам потрібно, в принципі. Свічки. Клас, беремо. Але я не знаю, як їх там будуть на касі пробувати, але я взяв їх тут. По 3 гривні свічки. Йдемо далі. Приготуємо, певно, якусь локшину. Я думаю, або зараз щось може. Не знаю, не знаю. Зараз щось будемо думати. Хто дивився моє відео о бюджетний обід, знає, що я вже тут був. І ці